Так, всім привіт. Не встигло сонце десь там показатись. Оце максимально яскрава частина неба. Десь сонце, не знаю, десь воно десь там, мабуть, чи де. Короче, кругом ще таке сіро, хмарно. Але хоч дощі зупинилися. Не встигло сонце показатись, як вже маємо такого чудіща. Такий мутант, здоровений рій, гарний. О, знов це ж шукав десь тижня три, навіть, мабуть, більше, ніж 3 тижні. Дощі, дощі, дощі. Немає коли подивитись до бджіл. Планував зробити відводки, це все, ну, стандартно, щоб вони там не роїлися, але дощі не дають. Там був поселив кілька роїв і зробив один відводок, і то думаю, що, мабуть, треба дати їсти. Ну, роям дав. Бачу, мабуть, тому відводку, мабуть, треба вже годувати, якщо з такою погодою. Не знаю, я трохи маловато їм дав меду. Не думав, що так довго будуть дощі. І отут знов на цьому ж дереві вже тут вони були в цьому році. І п'ять такий от здоровий рій. Не знаю, ну, ширина практично як рука. Це вони так з всіх сторін обліпили дерево. Такий великий потужний рій. Зараз буду знімати. Кину їх в погріб. Не знаю, до ранку. Хай подумають про свою поведінку. Трохи заспокоїться. Такі от пироги. Така цього року весна. До речі, акація вже починає цвісти так. Ну, скажімо так, 5-10% від загальної кількості вже починає цвісти. Але погоди немає. Дощі. Звичайно, якби зараз дощі зупинилися, то акація, я думаю, мабуть, би гарно дала нектару, бо того, що вологи більш ніж достатньо. Зараз ще тільки на тепла. І вона би щось би виділяла, але десь по прогнозу ще днів 4-5 така погода, дощі, дощі, дощі кожен день. Тому я не знаю, акація швидше всього цього року також в прольоті буде. А соняшника і тому подібного поблизу щось я не бачив. Та цього року буде, мабуть, знов в прольоті кудись вести. Немає такої можливості через те, що, ну, комендантська година, це все таке, то якби то немає як вивозити, немає як десь залишити їх. Може, не буде можливості там сидіти біля них. Через це будуть вони цього року, мабуть, знов тільки для своїх потреб підзбирають. До речі, поки тут розказую вам, що відбувається, і там так, бачу, що вилітає ще один рій. Да.
Це називається, може, з годинку, як без дощу. Ну, вони, та я так поняв, вже вулики тріщать по швах від бджоли, а летіти нема куди, вони відповідно. Першим ділом це роїться. Ну і це ясне діло. Карпатка. Вона таке любить. Ну, таке не чиста карпатка, але щось близько того. Роїться вони добре люблять через то. Така ось ситуація. Летять до мене. Може, зараз приєднається до цього роя. Буде такий супербомбезний, це відро 20 літрів. <laughs> Все повне, колись таке було, що 6 кг рій. То таке, що це відро зверху повністю облипше зсередині. На рамках. Ну, я так зазвичай кладу рамку, якусь там стару, темну якусь там. І цей, там собі обсідають її. То було таке, що це відро таке аж важко нести, бо ну 6 кг був рій. Це уявіть, які там роїще. Але це таке перші рої, перваки вони всі такі великі, потужні. Тим більше сім'ї розкочегарені добре. Великі. Відповідно, і рої будуть великі. Це якби то все природньо. Значить, буду знімати, бо на черзі він вже другий підлітає. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, вони безкоштовні. Всім гарного дня.